У цьому відео ми збираємося дослідити найменшу одиницю життя. Клітини є будівельними блоками, з яких складається все живе, від найменших бактерій до найвищого дерева. Кожна клітина схожа на крихітну фабрику з різними частинами, які називаються органелами, що працюють разом. Це клітинна мембрана, яка діє як воротар, ядро, що зберігає генетичну інформацію, і мітохондрії, які виробляють енергію, і це лише деякі з них. Тож чому клітини такі важливі для живих істот? Давай дізнаємось. По-перше, клітини є основними структурними одиницями всіх організмів. Подумайте про клітини, як про цеглини, що будують будинок, вони надають структуру та форму всьому живому. По-друге, клітини відповідають за обмін речовин і виробництво енергії. Вони перетворюють їжу, яку ми споживаємо, в енергію, необхідну для таких занять, як гра в футбол або підготовка до іспиту. По-третє, клітини допомагають розмноженню та росту. Коли ми ростемо або загоюємо порізи, наші клітини діляться та розмножуються. Клітини також допомагають нам реагувати на навколишнє середовище. Наприклад, коли ви торкаєтеся чогось гарячого, ваші нервові клітини надсилають повідомлення вашому мозку. Нарешті, різні типи клітин мають спеціалізовані функції. Нервові клітини посилають сигнали, м'язові клітини допомагають нам рухатися, а клітини крові переносять кисень по нашому тілу. Давайте підсумуємо: клітини – це супергерої життя, які виконують важливі завдання, які тримають нас живими та живими. Без них життя, яке ми знаємо, було б неможливим. Тому наступного разу, коли ви подивитеся в дзеркало, пам'ятайте, що ви бачите трильйони дивовижних клітин, які працюють разом.